Щасливиця, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже, здавалося, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня в оркестрах дицебелів ми вже були хор глухонімих І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівною нулю. Я чую дощ, він тихо плаче правду, Що я когось далеко люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні незлі, Пахучі хмарі дощової глиці, стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів. вшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келики тюльпанів. За небо вип'ю і за дві сосни.